Містика на Камчатці говорить про смерть диктатора в Кремлі в 2026 році. В мережі з'являється дуже цікаве спостереження. Сильні землетруси на Камчатці, схоже, завжди передували смерті політичних лідерів Росії. Послухайте уважно. 1923 рік – землетрус. У 24 році смерть Леніна. 1952 рік знову сильний землетрус. У 1953 смерть Сталіна. 2006 рік землетрус. У 2007 році смерть Єльцина. Ну і вгадайте, що в 2025 році найпотужніший землетрус на Камчатці в розмірі 8,5 балів. Тож, друзі, чекаємо 2026 рік. Чи справді відбудеться смерть диктатора в 2026 році? Ну, звичайно, невідомо, але співпадіння, друзі, просто вражають. Тож чекати недовго, щоб перевірити цей факт.